Дружини загиблих героїв лікуються мистецтвом у Києві. Підтримує їх у цьому досвідчений художник Олег Юров, який відгукнувся допомогти українкам не втратити себе без коханої людини і продовжити життя з яскравими фарбами.
Я же если как намалевал, да?
Макаешь опять тряпочка все.
То же самое здесь. Після першого, другого майстер-класу, коли я запропонував таку ідею малювати великі картини, щоб у них вони осталися вдома, щоб, щоб їх можна було там чи продати, чи оставити на пам'ять, щоб якось то виражало їх відносини з, з їх чоловіками та коханими. Після першого і другого такого майстер-класу з'явилася ідея, що треба малювати виставку. Бо виставка – це майбутнє, це щось, що об'єднує цих всіх жінок. І щоб зробити цю виставку, мало там десять чи двадцять чи тридцять картин, це, це має бути сто картин.
Почали з кількох картин, однак завершиться творчий процес масштабною виставкою, яку вже назвали «сто картин справжні історії кохання». Це благодійний проект, який стартував в Україні і до якого долучають усіх охочих жінок, яких війна залишила без коханої людини.
Ці жінки будуть писати історії кохання, рядом з, з картинами будуть висіти історії кохання. Чому саме ця картина, як вона асоціюється з її чоловіком.
Майстер навчить кожну і допоможе створити картину, яка передасть неймовірні почуття та особисту історію кохання, яку жінка назавжди зберегла в своєму серці.
Все, что темное,
Мгм, я поняла, да.
оставляя линии, чтобы они были видны, видишь, саму линию я, я оставляю.
Мгм, да, да, да. Мгм.
Наразі поки більше тридцяти картин у майстерні художника, тож решта охочих жінок полеглих бійців має шанс створити свій шедевр і потрапити до сотні картин. Варто лише зареєструватися за посиланням. Усі сто картин ввійдуть не лише до виставки, а й до книги, яка вийде друком на закінчення проекту.
Ми хочемо потім через цю книжку, якось і через ту виставку, те потім всю цю виставку може показати в інших странах через посольство, то такі і може запустити якісь, якісь проекти, які підуть після цього, коли ми це зробимо, бо таких жінок багато, і можна малювати в окремих городах.
Проект наразі реалізовує команда своїми силами. Купують фарби, матеріали, аби кожна жінка відтворила свої емоції на полотні. Організатори дуже сподіваються поповнити свій список учасниць проекту і меценатів та партнерів для втілення важливої та цікавої ідеї в Україні.
Що-то міняйте. Чотири.
Прическу.